Е, ну що ж, всім привіт. Я думаю, прийшов час поговорити про наше улюблене номер один київське «Динамо». Ну, улюблене я його так називаю, тому що це клуб найпопулярніший в Україні і справедливо, і заслужено, і зрозуміло, власне, чому. Е, київське «Динамо» в четвер програло Реал Сосьєдад з рахунком три нуль. По... Я не бачив статистику в кінці матчу, я бачив лише статистику е, за перший тайм, і я її коментував у своєму короткому відео. Хто не бачив і має таку можливість або е, цікавиться, то він може зайти, власне, на каналі в розділ YouTube Shorts і подивитися там. До речі, мене звати Олександр Чепель. І так, поїхали. Дивіться, чому я вирішив зняти це відео, оскільки в мене було, до речі, кілька відео на тему київського «Динамо», на тему українських клубів, але я бачу, до людей, ну, не надто доходить. Я просто читав коментарі і хапався за голову, власне, чого, чого ви так відноситеся до нашого футболу. Зрозуміло, що він низький, зрозуміло, що це не той рівень, який ви хочете бачити. Але, ну, слухайте, наші власні бажання і реалії, вони відрізняються. І в цьому короткому, відносно, я сподіваюся, воно буде коротким відео, я хочу вам розповісти, чому я так думаю. Ну, по-перше, про народну підтримку і любов я чую в себе на роботі, і в інших місцях, і від знайомих, і просто бачив якісь певні коментарі під е, відеооглядами, під е, новиною про те, що київське «Динамо» програло, під новиною про те, як, власне, наші коментували цю е, поразку. І <laughs> ви знаєте, ну, це, ну, як вам сказати, люди називали їх там безногими, без голови, якими завгодними епітетами, нездарами, невдахами. Е, Ну, я, напевно, і слів таких вже не підберу і не знаю. Але, зокрема, хотілося б звернути увагу все-таки на тих людей, які вже багато або в сфері футболу <clears throat> варяться, якщо так можна сказати, да? Я маю на увазі тренерів чи гравців, або люди, які мають е, навколо футбольне життя, вони до нього хожі. Я маю на увазі, звісно, журналістів, коментаторів, там, не знаю, телеведучих. І от е, добре всім відомий Ігор Циганик, наприклад, висловив свою думку стосовно цієї поразки. Я хочу просто зацитувати, аби не бути голослівним, а саму цитату я зараз виведу на екран. Так от, київському «Динамо» забили три голи з воротарського майданчика, це соромно, далі вже не можна було, а далі, далі вже можна було випускати ведмедів у футболках Реал Сосьєдад. Далі Реал Сосьєдад зменшив тиск, зменшив інтенсивність, а ми все рівно не можемо нічого придумати. Виглядаємо як непрофесіонали, от що соромно. Програти можна по-різному, всі програють. Але якась совість має бути у нас перед уболівальниками. Вони зараз відіграють матч проти Вереса, роз'їдуться і забудуть про це все. От що прикро. Е, коментуючи слова Ігоря Циганика, коментуючи коментар Ігоря Циганика, ну, власне, він начебто й правий з одного. З іншого боку, хочу сказати, що е, ну, люди, зрозумійте, це рівень теперішнього київського «Динамо». І краще поки що не буде, і на це є дуже багато причин, про які я скажу вже трошки пізніше, і на це в мене буде навіть окремий блок відео, а зараз я хочу звернути а, увагу на те, що сказав Йожеф Сабо, наш відомий а, заслужений тренер, І київського «Динамо», і збірної, звісно. Він сказав таке. У мене тільки одне побачення, питання після побаченого. Що залишилось від київського «Динамо»? Реал Сосьєдад буквально переїхав нашу команду. Таке враження було, що перший тайм на поле вийшов тільки Бущан, а всі інші динамівці залишились у роздягальні. У іспанської команди було все – швидкість, техніка, пресинг, перехоплення. Цікаво, що в перерві я абсолютно вірно передбачив, що буде далі, що Сосьєдад змінить півкоманди, заспокоїть гру, зніме пресинг, тобто погодиться на рахунок три нуль. А навіщо їм здобувати більшого? Немає майстерності і все. Я не знаю, як зараз проводять тренування в той час, коли я грав, а також коли я тренував «Динамо», філософія була така: недостатню майстерність ти повинен компенсувати фізикою. Бути в цьому компоненті на голову вище за суперників і зупиняти їх бажано подалі від свого штрафного майданчику. сто відсотків тут е, Йожеф Сабо правий, і я вже мільйон разів наголошував про те, що якщо у команди не вистачає техніки, не вистачає навіть швидкості е, окремо взятих там гравців або загальнокомандної швидкості, я маю на увазі, ну просто беремо більшу кількість е, гравців однієї команди, беремо більшу кількість е, інших гравців команди, і майже кожен програє в швидкісних якостях. Так, ти повинен бути готовим тупо перебігати, ти повинен швидше повертатися в оборону, ніж вони атакують, і ти повинен швидше вибігати в швидкі атаки, ніж вони будуть повертатися до себе в оборону. Це є така аксіома, це є база, якої далеко не всі притримуються, а можливо просто не можуть достукатися до футболістів, аби а, цього принципу дотримуватися взагалі. І тут нібито теж Йожеф Сабо правий, але з іншого боку, ну слухайте, а ми ж не знаємо насправді, а може це їхня межа цих футболістів? Може просто вони вже більше не можуть. Чи може бути про те, що там е, Олександр Шовковський недостатньо вмотивовує? Ну, чесно кажучи, я не думаю. Знову ж повертаємося до того, що я вже неодноразово говорив. Команда все-таки періодично створює момент. Я не хочу судити матч із Реал Сосьєдадом окремо взяти, оскільки я його не бачив, я тільки бачив статистику першого тайму, я бачив огляд, але загальної картини все одно це не дає. Це може тільки там сказати, що от там Динамо тотально програло, так, ну картини, якби малюнку гри я не бачив. Тому описувати не буду. Але інші матчі я бачив. І сказати, що Динамо там погано грало, ну ні, я би не говорив. От я добре пам'ятаю той самий матч із е, останній кваліфікаційний перед е, груповим турніром, чи перед усією лігою, бо груповий турнір вже навряд чи виходить сказати, проти Зальцбурга. Ну слухайте, київське Динамо в першому таймі повинно було вести в рахунку три нуль. А воно не забило, не забило жодний раз. Ну і в результаті не забуваєш, ти забувай тобі, все справедливо здавалось би, але Динамо мало би пройти, і хто знає, як би склалася, а, як би склалася доля взагалі. Можливо, Динамо би і не посідало зовсім тих останніх е, місць, які воно посідає зараз у Лізі Європи. Так, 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 ви можете не погодитися, але е, все буває і в житті, і в футболі досить таки, м- знаєте, як, як оця медаль, десь тонка грань, і ти так переступив, і ти вже поїхав вниз. А не переступив, а йдеш по цій лінії, в тебе все прекрасно. Е, що ще хочеться сказати? Хочеться сказати, е, зокрема, є е, коментар Олега Шелаєва. Зараз я вивожу на екрани.
Колишній футболіст Олег Шелаєв е, висловив дуже і дуже цікаву думку, з якою я погоджуюсь на триста відсотків. І так, йому задали питання, чи вважаєте ви, що цей розіграш Ліги Чемпіонів може бути останнім для українського чемпіона найближчими роками? Може, Ліга конференцій наш вихід? Його відповідь. Ось тут я цілком погоджуюсь. Життя футбольне циклічне. Ми повертаємося у дев'яності роки, коли наш чемпіон України героїчно пробивався до групи Ліги Чемпіонів через кваліфікацію. Ми буквально вигризали перемоги та завойовували очки у таблицю коефіцієнтів. Наразі наш футбол повернувся на тридцять років тому. Ми у вихідній позиції, як у дев'яносто четвертому році. Чому я кажу, що Олег Шелаєв на двісті відсотків правий? Та тому що ми навіть гірше, ніж у дев'яносто четвертому році. Тому що, тому що у дев'яносто четвертому році у нас йшло все по висхідній. І рівень футболу, і рівень життя, хоча, ну, хто був дорослим в ті роки, він може посперечатися, тому що у нас ще була потужна інфляція, там дев'яносто сьомому і так далі. Але зрозумійте, починав розвиватися бізнес, тобто все одно мала бути якась, е, зростала якась певна перспектива. Навіть он Конституцію трохи пізніше у нас затвердили, гривню ввели. Те саме і з футболом. На даний час, поки у нас відбуваються такі події, про який футбол можна говорити і про який рівень можна говорити? Ну, цього не буде, люди, зрозумійте. От є наш певний рівень, і добре, що а, київське «Динамо» взагалі цього рівня дотримується. Навіть Шахтар Донецьк умудряється там в Лізі Чемпіонів грати і має якісь там а, очки. Не буде іншого. А, рівень життя в Україні загалом занадто сильно упав. Ви ж подивіться, е, немає економіки, вона знищена, енергетика знищена. Е, слухайте, у нас війна, у нас катастрофа на фронті відбувається. Мішки он біля Курахі, цього, Курахівського напрямку. Медицина не працює, закони не працюють, взагалі нічого не діє. Тому у нас у кожній сфері життя катастрофа. Чому ви вирішили, що у футболі має бути все добре і наші команди мають виступати на якомусь певному рівні? Цього бути такого не може. Плюс, не забувайте, легіонери сюди в Україну не приїдуть. От легіонер, я вже забув прізвище, вибачайте, не слідкую настільки активно за київським «Динамо», там, із складами, тим більше е, легіонер. А, Франсоль, по-моєму, це. Чи який іспанець говорив, е, який грав за київське «Динамо», який там виїхав перед повномасштабним вторгненням, в жовтні двадцять першого року він виїхав, і він давав коментар. І він сказав, що я за всі гроші світу сюди в Україну не приїду. Я не розумію тих навіть нечисленних легіонерів, які їдуть сюди зараз грати. От вам яскравий приклад. Легіонери не приїдуть. Поповнювати немає ким футболістів банально. Академії, половина з них вже пороз'їжджалася за кордон. А, через загрозу мобілізації, постійні розмови про те, що от потрібно з вісімнадцяти років залучати там навіть на фронт. Ну, такі ж заяви звучать, ну давайте будемо відверті. Оці всі бусифікації і тому подібні речі. Плюс е, Взагалі той факт, що не випускають з вісімнадцяти років уже вільно за кордон, змушує батьків шістнадцять-сімнадцять сто відсотків вивозити їх е, уже в інші країни, в Євросоюз і так далі. І вони, і це ж футболісти в тому числі, і вони потім туди виїжджають, і там собі знаходять інші команди, і так було і з тим, хто, е, забув його прізвище, попав, потрапив в юніорську команду Борусії Дортмунд, і в інших клубах в Англії там бігають і так далі. Ну, так чому ви думаєте, що отут у футболі все має бути добре? Ні, немає. І той факт, що взагалі київське «Динамо» існує, це вже велике щастя, зрозумійте мене. Те, що київське «Динамо» претендує на чемпіонство і, можливо, і має досить високі шанси його здобути, це фантастика. Кращого результату не буде. Та радійте, радійте тому, що є. Переключіться, зрозумійте, все. Ну, в Єврокубках труба. Лігу Європи ніхто не виграє, а, з групи цієї, з ліги, з мішка цього ніхто не вийде, в плей-офф ніхто не потрапить, Динамо Київ закінчить одне з останніх місць сто відсотків. Тому переключіть свою увагу на чемпіонат України, де в чемпіонаті України Динамо іде впевненим лідером. І я сподіваюся, що воно стане чемпіоном. Оце є класний факт. А те, що воно існує, от зараз знову почну е, говорити і будете казати, о, що таке? Та як це так, як ти таке можеш? Да, є такі речі, знаєте, світ не чорно-білий, і те, що нам не подобається, може бути інколи і рятівною соломинкою, за якою ще там те ж саме київське «Динамо» може хапати. Я маю на увазі Ігоря Суркіса. Е, я вваж-, ну, по-перше, давайте не бу-, я зараз не буду говорити про те, який він персонаж, в яких він партіях там був, там, чи його брат і тому подібні речі. Ми зараз говоримо чисто про футбол. Е, той факт, що київське «Динамо» існує, я вважаю, що це зараз відбувається лише за рахунок братів Суркісів. Подобається вам чи не подобається? Простий аналогічний приклад. У нас в футболі, е, футбол — це така ж сама сфера там економіки, да, як і інші там підприємства. І тепер дивіться, моделюємо ситуацію. Ігор Суркіс іде, туди вводять, ну от кажуть, він там поганий менеджер, розвалює клуб, вводять а, тимчасову адміністрацію від держави, да, як це було в багатьох банках, які позакривалися. Так як, згадайте, у нас же ж е, футбол тримається на чому, власне? На єдиних власниках. От Німеччина яскравий приклад. Там футбольні клуби, за деяким винятком, є, знамените правило п'ятдесят плюс один, є е, акціонерними товариствами, і вони самі на себе заробляють. Тому у них плюс-мінус здорова економіка, і того вони не можуть витрачати такі космічні гроші, наприклад, як це витрачається в Англії. Їх не тримають олігархи. Ну, хіба що як виняток можете назвати Дітмара Хопа із Хофенхайма. До речі, Дортмунд буде грати саме із Хофенхаймом у цю неділю о вісімнадцятій тридцять за київським часом, так що не е, пропускайте, включайте нашу улюблену Бундеслігу. От.
Ну, але це тільки винятки. За рахунок, вони тримаються за рахунок продажів футболістів, продажів абонементів, продажів квитків, там, мерчів і так далі. У нас цього немає. Мерч не продається, на стадіони взагалі ніхто не ходить. Як може футбол існувати, як може існувати футбольний клуб? Тому Ігор Суркіс піде, і Динамо збанкрутіє, і воно припинить своє існування. Зрозумійте. Просто візьме і тупо припинить. В кращому випадку тимчасова адміністрація, яка все розвалить, і на тому хана. Ми це бачили з Дніпром, ми це бачили з Кривбасом, Донецький, Донецький Металург, Харківський Металіст, і ще ніякої війни близько не було. Згадайте того ж самого Курченка. Ну, пішов Ярославський, привели Курченка і... і все. Клуби самі на себе не заробляють і заробляти не можуть, тим більше в умовах війни. Ну, такий у нас бізнес. Так, Суркіс багато в чому винен е, неправильним управлінням, я би навіть сказав, не побоюсь цього слова, відсутністю такого управління. Але саме завдяки Ігорю Суркісу «Динамо» продовжує існувати, і «Динамо» іще навіть бореться за золоті медалі. І це величезне щастя для столиці, це величезне щастя для всієї України. Так що, народ, перестаємо хейтити футболістів, дивимося чемпіонат України, радіємо із того, що київське «Динамо» претендує реально на перші місця при такому-то бюджеті. Того ж самого «Шахтаря» бюджет, до речі, набагато більше. <clears throat> Бачите, туди навіть легіонери там заїжджають. Ну, не в таких кількостях, як були, але тим не менше, ну все одно з київським «Динамо» ніяке порівняння не, не йде. У нас біда усюди. Так що іншого не буде, прийміть те, що є, на то є об'єктивні причини. Давайте трошки порадіємо. Моє до вас прохання. Ну, є з чого, реально є. Не треба зациклюватися на цих негативних моментах. Олександр Шовковський не такий поганий тренер. Можливо, він вижимає вже максимум з цієї команди. Можливо, прийде час, прийдуть якісь нові люди із академії, можливо, селекція знайде когось там в другій, в третій лізі, і «Динамо» все-таки ще піддасть жару і заграє набагато сильніше, ніж воно це робить зараз. Наберіться терпіння. Побачте якусь гарну сторону цього всього. Моя вам порада. Ну все, хочете мене похейтити, можете робити це в коментарях, можете розказати, як я е, цілую в одне місце Суркіса, як я нічого не розумію в футболі, хто ти такий взагалі. <clears throat> Ну ви ж любите це. Так що все. Гарних вихідних, па-па.